Всі говорять, що поліція не воює. Якщо поліція не воює, тоді кого ми тут хоронимо?
Прийняв бойове завдання, вирушив на ротацію хлопців, але до позиції вони не доїхали, були атаковані F P V-дроном вражим, внаслідок чого Денис загинув.
Він ніколи не ховався ні за яку спину. Він завжди я, я перший, я піду, я хочу, я, я маю, я це маю робити.
Всі говорять, що поліція не воює. Якщо поліція не воює, тоді кого ми тут хоронимо? А хоронимо ми дійсно хлопчину, який, виконуючи бойове завдання, їздив на зміну бойової позиції своїх побратимів, адже там складно і там є небезпека. Ворог застосував еф пі ві-дрони, ймовірніше на оптоволокні, достеменно ми цього не знаємо. Деякі поліцейські отримали поранення, а він, на жаль, загинув.
Дружина Яна і дочка Даринка, яка дуже болісно це все переживає. Дитина, вона, вона це все розуміє, каже, чому це мій, мій тато і коли він прийде. Але